Розпочинаємо хроніку подій гарною новиною. Фонд міжнародної солідарності з Польщі, який був створений у 1997 році, а в Україні почав діяти з 2019-го, надав нашій громаді гуманітарну допомогу шкільний автобус «Меркус Спринтер» 2023 року випуску. Цей новенький комфортний транспортний засіб слугуватиме організації безпечного, регулярного безоплатного перевезення вихованців, педагогічних працівників загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних закладів освіти громади. Щиро дякуємо за сприяння добрій справі Київській обласній державній військовій адміністрації, зокрема її очільнику Руслану Кравченку та його заступнику Жанні Осипенко. На початку засідання оперативного штабу 16 жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта акцентував увагу на тому, що погода останньої ночі і вже дня дала сигнал про те, що теплі дні закінчуються.
Тому всі включаємося сьогодні. Найголовніше завдання на протязі тижня – дати тепло. Там начебто і потепління показує туди під вихідні, але вже як би ми не хотіли, треба опалювати, бо діти особливо хворі, сьогодні будуть вимагати від нас тепло, і ми зобов'язані це все зробити. Станом на сьогодні ще у вас є люфт. 3 дні 8 градусів ще не було середньодобова. Але я думаю, от сьогодні це перший день, вівторок, середа, це якраз 3 доби у нас часу для того, щоб ми до четверга максимально запустили, ну, будемо так говорити, і котельні, дали тепло у всі установи.
Керівники установи надалі доповідали на штабі, що вже зроблено в плані початку опалювального сезону. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко доповіла, що у відділеннях лікарні включили кондиціонери, конвектори, через день-два почне подавати тепло їх котельня. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала про готовність первинки до початку опалювального сезону. До речі, холод дає вже знати про себе.
Ну, захворювання росте у нас, 120 чоловік звернулося з знаками ГРВІ у нас, ковід не висівається, от, а працюємо.
На штабі йшлося про подальше поліпшення стану укриттів, укріплення та захист енергетичних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури в цілому, налагодження роботи пунктів незламності.
Центр надання адміністративних послуг прозвітував про роботу з понад 14 тисячами звернень громадян протягом трьох кварталів цього року. Сесія міської ради 12 жовтня визначила місце облаштування алеї слави героїв, які загинули під час російсько-української війни, в центрі Кагарлика біля головної адмінбудівлі міської ради на місці існуючих стендів. Тут тепер планується встановити алею. Оголошено конкурс на кращий проєкт. Він буде поданий комісією на найближчу сесію міської ради на затвердження. Серед багатьох надважливих питань, розглянутих на штабі, Олександр Панюта не забув і про таке.
Собака накинулась на дитину, яка школярик, ішов із школи. Це не повинно таке бути. Тому реагуємо, реагуємо. Але є в нас ще поліція. Якщо випадок надзвичайний, Інна Борисівна, ми маємо право звертатись і реагувати так. Якщо є загроза здоров'ю людей, дітей, ми зобов'язані реагувати. Це один блок гуманний, а якщо є загроза, то може і треба реагувати і негуманним способом для того, щоб ми ну, не нанесли шкоди життю, здоров'ю і дітям в першу чергу діткам.
До вашої уваги таке оголошення. 24 жовтня з 10 до 12 години в Кагарлику здійснюватиме прийом громадян начальник Обухівської районної військової адміністрації Микола Миколайович Кравчук. Прийом відбудеться в приміщенні міської ради на вулиці Героїв Небесної Сотні. Попередній запис за телефонами 609 81, Кагарлицька міська рада. Або 509 16, це Обухівська районна військова адміністрація. Код Обухова 04 572. Новини спорту: футбол. У неділю 15 жовтня професійний футбольний клуб «Дружба Мирівка» приймав у Кагарлику футбольний клуб «Кудрівка». Рахунок 0-0. Це не завадило мирівчанам зберегти лідерство в другій лізі чемпіонату України з футболу. Команда «Юкса» із Києва йде за «Дружбою» і відстає від них на 2 очки.
На засіданні оперативного штабу в понеділок, 16 жовтня, рятувальна служба доповіла про 16 виїздів на ліквідацію пожеж минулого тижня. Протягом 12 жовтня рятувальникам довелося реагувати аж на 6 повідомлень про надзвичайні події. Отож, 12 жовтня, 12:57. Загорання дровника в селі Слобода. 14:50. Спочатку повідомлення про загорання нежитлового будинку по вулиці Тургенєва в Кагарлику насправді було встановлено по прибуттю на місце: горить сміття на площі пів гектара. 16:18. Повідомлення про загорання легкового автомобіля в селі Зелений Яр. Поруч також горів трав'яний настил на площі 200 квадратних метрів. 17:15. Кагарлик, вулиця Миронівська. Гасили вогонь на трав'яному настилі площею майже 2 гектари. 19:27. Горів очерет в селі Зелений Яр, площа 600 квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о 22 годині.